Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Кремлі під час закритої наради безпеки Р Ф стався потужний вибух. За попередніми даними, вибуховий пристрій активував офіцер Ф С Б, який загинув на місці. Серед постраждалих кілька високопосадовців, включаючи міністра оборони та радника президента. Путін не був присутній на нараді. Проте інцидент спричинив хвилю паніки та хаосу в керівництві країни. Лише телеграм-канал «Кремлівський щур». План наступник Патрушев і Герасимов беруть контроль. У відповідь на вибух Микола Патрушев та Валерій Герасимов активували план «Наступник», передбачений для надзвичайних ситуацій. Цей план передбачає тимчасове переведення повноваження керівництва країною Раді безпеки під головуванням Патрушева. Керівництва Герасимова як начальника Генштабу забезпечує контроль над збройними силами. Путін, за непідтвердженими даними, перебуває в ізоляції в одній з резиденцій під Москвою. Його зв'язок з іншими зовнішнім світом обмежений, а інформація про його стан здоров'я та місце знаходження засекречена. Пошкодження ядерної тріади на Кримському мосту – стратегічна поразка. Напередодні вибуху в Кремлі Росія зазнала серйозних стратегічних поразок. Пошкодження ядерної тріади унаслідок кібератак та диверсій виведено з ладу кілька ключових елементів системи ядерного стримування. Вибух на Кримському мосту. Потужний вибух зруйнував частину мосту, що спричинило логістичний колапс у постачанні війська на південному напрямку. Ці події стали каталізатором для реалізації плану наступника усунення Путіна від влади. Наслідки для Росії та світу. Внутрішній хаос, відсутність чіткого лідерства спричинила дестабілізацію у силових структурах та регіонах. Міжнародна реакція. Світова спільнота закликала до стримання та контролю над ядерним арсеналом Росії. Український фронт та Зе Ес У використовують ситуацію для наступу та звільнення окупованих територій. Коли влада втрачає контроль, імперія починає руйнуватися зсередини. Вибух в Кремлі став символом краху системи, побудованої на страху та репресіях. План наступник – це не лише спроба зберегти контроль, але й визнання глибокого кризи режиму. Світ стоїть на порозі нової епохи, де Росія має шанс переосмислити своє місце в міжнародному порядку. Раніше телеграм-канали писали наступне: Патрушев і Герасимов більше не союзники Путіна. Після серії військових провалів та краху стратегічної авіації Герасимов втратив контроль над полями бою. Патрушев бачить у Путіні джерело загрози особистій безпеці. Обидва розуміють, без радикального кроку Росія втратить не лише фронт, але й державність. Путін більше не центр сили, він тягар. Його потрібно зняти швидко, тихо і без істерики. Інсайди від високопосадовця С З Р Р Ф. Механізм усунення м'який, але незворотній, ізоляція як варіант погіршення здоров'я або тимчасового відсторонення, створення тимчасового військово-політичного комітету, оголошення про перехід до мирного врегулювання в інтересах стабільності, формально зміна стилю керівництва, фактично усунення Путіна з історії. Що дає це Україні? Фіксація вигідних позицій на фронті без нових атак, можливість перевести війну в дипломатичну площину, міжнародна легалізація нового етапу зі зміною владної вертикалі Р Ф. Генерали більше не підкоряються, вони планують, якщо операція Зе Ес У вдарить по голові дракона, ті, хто тримав його на троні, підписують подушку замість опори.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.